Хто з вас більше розбив жіночих сердець?
Ведем. Я вже старий, дідусь, блін.
Хто з вас більше симулює на полі?
Тьома.
Хто з вас витратить більше грошей на подарунок дівчині?
Тьома.
Ні, не гони нахуй.
Хто з вас був би хорошим тренером?
А, я думаю, я.
Ти, да?
Да, мені подобається дуже ця лінія.
Я ні.
Хто з вас красивіший?
Тьома.
Дякую, дорогенький.
Хто з вас більше отримує повідомлень в Директ від дівчат?
Тьома, Тьома.
Та ні, менше.
Ні. Якщо чесно, то дівчата чомусь не пишуть, пишуть тільки хлопці.
Хто з вас краще грає в футбол?
Тьома. В нього просто великий опит.
Хто з вас більше кричить, коли програє?
А, я думаю, однаково, якщо є емоції, а як їх можна стримати?
Звісно, матерні слова якісь на букву Б.
Клоун, мастерок.
Хто з вас заб'є пенальті навіть закритими очима?
Мабуть, Артем.
Я думаю, так.
Хто з вас вміє готувати вареники?
Я ні.
Я думаю, разом ми б змогли зробити один гарний вареник.
Окей.
Хто з вас вже готовий одружитися?
А, ні.
Ні.
Ні. Я думаю, що зарано.
Зарано.